Про ситуацію на півдні нашої держави зараз будемо говорити з Наталією Гуменюк, це керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Гуменюк, доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава! Щодо ситуації на Південному фронті впродовж останньої доби і сьогоднішньої ночі, зокрема, що можете нам розповісти?
Ми продовжуємо фіксувати факти обстрілів правобережжя. Ворог намагається тероризувати деокуповані території, і це їх тактика. Крім того, вони вдаються все ж таки до практики і тих провокацій, які вони вже проводили під час окупації більшої території Херсонщини, так само як і на правому березі, вони зараз вчиняють і на лівому. Наприклад, Каховський напрямок, вони дуже часто, виводячи своє озброєння в напрямку розташування сил оборони, обстрілюють населені пункти з мінометів, а потім, повертаючись, стверджують, що це були обстріли з правого берега, де наші сили намагаються вести контрбатарейну боротьбу з ворогом. Але ми не б'ємо по об'єктах житлової інфраструктури, по об'єктах соціальної інфраструктури. Наш вогневий контроль по позиціях ворога і місцях розташування ворожих підрозділів на лівому бережі дуже ретельно вивірений. І про це свідчать ті звіти, які ми демонструємо, коли є влучання безпосередньо в пункти базування боєприпасів, пункти збереження техніки і ремонту цієї техніки, і в місця дислокації конкретних підрозділів. Так от було відзвітовано про декілька подібних влучань, але ворог намагається протидіяти на правому березі, навіть використовуючи авіацію.
Пані Наталю, у Генштабі повідомляли, що ворог проводить передислокацію і відводить частину підрозділів із правого берега, із Каховки, із Нової Каховки. Поки що не зрозуміло, що задумав ворог, але з приводу пересування сил і техніки, які трансформації ви помічаєте зараз?
Так, на лівобережжі вони дійсно намагаються передислоковуватись. По-перше, уникаючи нашого вогневого контролю, тому що він завдає їм багато шкоди. Нагадаю, що це є один з елементів того самого контрнаступу, який не всі одразу помічають, коли виснажуються сили ворога, і місця дислокації підрозділів от таким чином постійно знаходяться під вогнем, і їм доводиться постійно переміщуватись. Це в тому числі не тільки зменшує особовий склад, кількість особового складу, а й суттєво деморалізує військо вороже, тому що їм постійно доводиться облаштовувати нові місця базування. І це не просто розташування там в якихось пансіонатах або об'єктах соціальної інфраструктури. Їм доводиться облаштовувати і інженерні споруди, А це в умовах зимового ґрунту дуже непросто. Вони намагаються відсунути максимально техніку і склади з боєприпасами глибше, для того, щоб не потрапляли туди влучання, але результати нашого вогневого контролю вже свідчать про те, що не буде їм спокою, навіть коли вони будуть ховатися в Кримському напрямку.
А чи фіксується прибуття якихось нових сил і озброєнь?
Підтягування критично великої кількості нових сил і озброєння їм зараз неможливо, тому що логістика і шляхи логістики також під нашим вогневим контролем. Якщо і відбуваються якісь поповнення підрозділів, то за рахунок переміщення, будемо говорити, в межах того району, який ми вже їм окреслили.
Пані Наталю, коли зазвичай ми вас питаємо, що ж там відбувається на Кінбурнській косі, ви відповідаєте, що там триває бойова робота. Та чи скоро чекати Україні хороших новин?
Українці незламні і терплячі, тому я вірю, що вони дочекаються. Треба розуміти, що Кінбурнська коса має сполучення з тимчасово окупованою тією самою лівобережною Херсонщиною, звідки ворог здатний підтягувати додаткові сили, і та сама передислокація в тому числі здійснюється і в цьому напрямку. Коли ми вражаємо, вони продовжують підтягувати сили та резерви з тією самою дивовижною впертістю під той самий вогневий контроль. Можливо, вони так хочуть переконати своє командування, що скоро їх тут всіх знищать і їм треба вшиватися.
А якщо говорити про тактичні завдання, які зараз вирішують росіяни, що вони намагаються зробити?
Вони намагаються хоч якось втримати обличчя, те саме обличчя, яке намагалися допомогти диктатору підтримати деякі політичні лідери. Але нічого не допоможе, навіть мороз, який наближається, його не так не заморозить, не зафіксує в привабливому стані, тому що вже спотворено.
Тобто про те, щоб зараз росіяни пішли в атаку десь на якійсь ділянці Південного фронту, мова не йде.
Скоріш за все, ні, але ми здатні, не схильні недооцінювати ворога, ми все ж таки намагаємося оцінювати об'єктивно. Якщо навіть буде якийсь відчайдушний крок, такий типу прориву, ми готові до адекватної протидії.
Щодо ситуації в акваторії Чорного моря, які там зараз човни перебувають?
Наразі там корабельне угруповання складається з 10 одиниць, ракетоносіїв не зафіксовано на бойовому чергуванні, але пам'ятаємо, вони там неподалік і протягом 2-3 годин можуть доєднатися до угруповання в морі і нанести удар. Також розуміємо, що вони споряджені і готові до застосування ракет типу «Калібр».
Пані Наталю, а що зараз відбувається на півночі Кримського півострова? Знаємо, що росіяни активно риють окопи, укріплюють так званими зубами дракона. А що там? Що ви бачите? Яка у вас є інформація?
Вони намагаються створювати рубежі оборони, хоча б для того, щоб переконати те не місцеве місцеве населення, яке ще чіпляється за цю територію, сподіваючись, що все обійдеться. Але в більшості все ж таки кримці усвідомлюють, що Крим – це Україна, і дуже скоро там будуть Збройні сили України, сили оборони. А те, що намагаються створити зараз окупанти, це просто зобразити спробу втримати.
А чи підтягують вони до Криму нові військові підрозділи і техніку?
Вони би хотіли, але ті затори, які створили ті, хто втікають з Криму, напевно, що їм дуже заважають.
А скажіть, будь ласка, чи є підстави очікувати, от, зокрема, можливо, на Мелітопольському напрямку, от я бачу, читав ваш коментар, який ви давали напередодні, про те, що можливе повторення херсонського сценарію, тобто, що Збройні сили України вимусять звідкись відступати, якщо я правильно зрозумів сенс терміну херсонський сценарій. Чи є підстави очікувати, що найближчим часом росіяни дременуть, Збройні сили України їх виб'ють ще звідкись?
Ми не будемо чекати, поки вони просто втічуть, ми будемо продовжувати тиск настільки переконливий, щоб вони не просто втекли, а вже вшилися остаточно. Тому що на Херсонському напрямку ми спробували, вони піддалися. Далі, я думаю, що наша переконливість буде ще більш потужною.
Пані Наталію, як гадаєте, як скоро Херсонщина може видихнути з полегшенням, як скоро росіяни не діставатимуть своїми снарядами місто і область?
Це буде не дуже скоро, тому що відстань така, що дозволяє їм все ж таки добивати туди. Зауважу, що вони ще й підключають авіацію, час від часу стали знов використовувати. Хоча наша протидія в повітрі їм досить переконлива. Згадати тільки два гелікоптери, які нещодавно були знищені. І на Херсонщині є така добра традиція, коли ми звільняли правобережжя, у нас теж дуже непогано виходило нищити їх птахів.
Ми неодноразово ставали свідками того, як російські військові за свої військову свою недолугість і військові провали мстилися цивільному населенню. От що відомо станом на зараз про те, як вони поводяться на тимчасово окупованих територіях з окупованими українцями і з нашим майном?
А так вони продовжують ту саму практику, вони продовжують перетягувати за собою так зване лояльне населення і тих, кого вдалося вмовити на ту евакуацію, яку вони влаштовують під виглядом турботи. Насправді є депортацією, але вони все ж таки вже не можуть знайти собі спокій, тому що Розташування в тих самих об'єктах соціальної інфраструктури, де вони намагалися базуватися, для них виходить дуже вогневим. Тому вони намагаються висіляти місцеве населення і розселятися по домівках, по приватних помешканнях. Саме таке відношення до місцевого населення і характеризує сьогодні руський мір на лівому березі.
Дякую вам, Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на прямому відеозв'язку.